Ну, привіт, Віра. Не чекала зустріти тебе на цьому симпозіумі.
Привіт, Алла. А я от зовсім не здивована. Ти завжди з'являєшся там, де я.
А тобі не здається, що не навпаки?
Абсолютно. Пригадаємо школу. У 9 класі я пішла на танцювальний гурток, і ти за мною. У 11-му на вокальний, і ти також. Потім інститут. Я на фінанси, ти на фінанси. Я зайнялася бухгалтерією, і ти теж бухгалтером стала. Схоже, це на збіг. Мені здається, ні. Ти просто переслідуєш мене. Не здивуюсь, що сюди ти приїхала лише тому, що я мала тут бути.
А тобі не здається, що ти занадто високої думки про себе? Чи ти думаєш, що світ навколо тебе крутиться?
Світ може і ні. А ось ти так точно. Ну дійсно, скажи, чого ти за мною бігаєш? Що тобі потрібно?
Дивно. Більш ніж за 30 років це наша з тобою перша нормальна розмова. Ти питаєш, чому я за тобою бігаю, а все просто. Пам'ятаєш, які ми з тобою були подруги з першого по восьмий клас? Як сестри, майже рідніші. У мене ніколи від тебе не було секретів, а у тебе від мене. Скільки часу ми разом проводили. А потім ти викинула мене з свого життя, як непотрібний мотлох. Нічого не пояснила, не поговорила, просто викреслила і все.
Так. І ти чудово розумієш, чому.
Не розумію, тому й намагаюся з'ясувати, тому й намагаюся зустріти і поговорити з тобою. А ти мене постійно ігноруєш.
Алло, може, ти й не пам'ятаєш, але ти мене зрадила.
Як?
От і мені цікаво, як? Ми ж були такі подруги. Я дійсно вважала тебе за сестру. І раптом я дізнаюсь, що за моєю спиною ти розпускаєш плітки, немов я ледь не проституцією займаюся. Про все це дізнались мої батьки, був страшенний скандал. Як після цього я могла з тобою спілкуватися, скажи мені? Хлопець мене кинув, мати з дому не відпускала і кожен крок мій контролювала. А що робив батько, я геть згадувати не хочу. І все це через тебе.
Але я нікому ніколи нічого поганого про тебе не говорила взагалі.
Ага, звісно.
Зачекай, давай розберемося. Я клянуся тобі, що я нікому нічого поганого про тебе не говорила. Хто тобі сказав, що це говорила я?
Андрій сказав, що ти розповіла Жанні, а вже вона йому.
Жанні? Віра, ти зовсім дурна. По-перше, я ніколи близько не спілкувалася з Жанною. А по-друге, Жанні подобався Андрій. Вона за нього потім заміж вийшла. А він тоді зустрічався з тобою. От вона все і вигадала, щоб вас розлучити.
То виходить, що ти нічого поганого про мене не говорила?
Ні.
І все це вигадала Жанна?
Ну так.
Яка я була дурна, Алла. Ти не повіриш, як мені зараз соромно. Пробач, що не розмовляла, ігнорувала. Така дрібниця, а все життя шкереберть.
Нічого, подруга. Краще пізно, чим ніколи. Головне, що розібралися. До речі, Жанна тут неподалік живе, у Андрія. Якщо хочеш, можемо закрити цей гештальт.
А давай, поїхали.
Поїхали!